За моє жито ще мене й бито. Отак і про мене. За мою доброту я тепер маю купу недоброзичливців. Наше село далеко від траси, тому добиратися до нього доволі важко. Автобус їздить тричі в день, і єдиний вихід – це йти пішки. Скажу вам відверто, що й їхати в автобусі – це ще те задоволення. Всі один на одному і мало хто тобі місце звільнить. Деякі мудрі додумуються до того, що прикидаються, ніби дуже сильно заснули і не бачать, що над ними висить на одній руці старша людина. Ще одна категорія – це істинні мамусі-бабусі, які кладуть опецькувате чадо біля себе на сидіння і цілу дорогу сваряться, що вони заплатили за місце і їхня дитина має сидіти на кріслі, а не на колінах. Влітку в автобусі стоїть не лише крик «Відкрийте вікно», «Закрийте вікно», а й така курява, що й не відрізниш людей, які поруч, і виходиш з повним ротом піску на зубах. Тому, коли чоловік купив машину, я почувалася просто найщасливішою в світі. Отепер прощавай автобус і привіт, комфорт та безпека. Чоловік наполіг, аби я навчилася їхати, бо коли він буде на роботі, щоб я могла в разі потреби поїхати в місто з дітьми. Я швидко навчилася їздити і дуже часто почала підбирати людей, які йшли в напрямку траси, щоб підвезти чи до траси, чи в місто, куди я їхала. Я вважала свій вчинок нормальним, бо ж сама роки проходила пішки і знаю, як то йти, а ноги ниють. Гроші я не брала, бо ж соромно, адже їду по справах та й людей старших везу часто, то які з них гроші? Отак я їздила, їздила і доїздилася до того, що поламали мені пасажири дверцята. Отой крик «Не гримайте дверима не вдома», то не просто так, а двері ось так ламаються. І ось я їду додому з дверима, які прив'язала колготами. Хто зламав двері, я не знаю, бо ж ними треба було добряче погримати, а я дуже багато людей возила туди-сюди, тому не факт, що останній пасажир був винен.
Приїжджаю додому і кажу чоловікові, що так і так двері зламалися. Той в лемент, бо ж на це треба грошей. Я тут працюю зранку до ночі, а ти мені машину ламаєш. Аж заходиться чоловік, витягла свої гроші і заплатила. Звідки у мене гроші, якщо я в декреті? А по-друге, хіба я винна, що двері зламалися? Бо ти звикла ними гримати, як не знаю чим, ніби в трактор сідаєш. Я нормальну машину купив, аби потім ще й продати, а ти вже на 1000 доларів мені ціну знизила. І отак говорив і говорив, що я вже сама знервувалася. Не думаю, що я аж на таку суму нашкодила, але двері треба було приробити. Влетіла я в копійку добру і вже їхала додому без жодного пасажира. А далі почалося найцікавіше. Люди почали ображатися, що я їх більше не підбираю, і починають про це казати моїм батькам. А що то ваша Ольга стала така гонорова, що й не стає? Та я такі сумки несу, аж руки до землі, а вона лице відвертає. А чого ти мені похресниця не стала? Я ж добре бачила, що ти сама їдеш. А чого ти, однокласнице, мене не взяла в машину, і я мусила їхати в автобусі, а ми за однією партою 9 років сиділи? На відповідь, що машина зламалася і мені прийшлося її ремонтувати, нуль реакції, нуль співчуття. Тобто, поки возила, то так мало бути, а тепер не стаю, то я вже дуже погана людина. Я мала їх взяти і крапка. Чоловік з іншого боку бурчить, бо я його працю не шаную. І отак я між двома вогнями, ні в чоловіка розуміння, ні в людей розуміння.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.